Вітаю в ефірі підсумковий випуск новин за одинадцяте грудня. Про найцікавіше сьогодні дивіться за мить. Ліквідували МСЕК і створили ветеранський простір «Ветеран Про». У Хмельницькому відбулась крайня сесія дві тисячі двадцять четвертого року. Обласні обранці зібрались майже в повному складі, аби проголосувати за низку важливих питань. Які зміни чекають на область у дві тисячі двадцять п'ятому, розкажуть мої колеги.
Рішенням обласних депутатів у Хмельницькому ліквідували МСЕК, а депутатку обласної ради Тетяну Крупу усунули від повноважень. Одним із головних питань двадцять третьої сесії було створення комунального закладу «Ветеранський простір «Ветеран Про». Його необхідність зумовлена великою кількістю військових та їхніх родин, які потребують підтримки.
І тільки за останні три роки відкритої агресії п'ять тисяч ветеранів знаходяться у нас в області, які мають фізіологічні втрати, тобто вони поранені, ампутовані, їх потрібно протезувати і так далі. Загалом зі статусом ветеранів у нас в області нараховується шістдесят одна тисяча ветеранів. А якщо завтра буде демобілізація, тобто ми переможемо, настане мир, так, то ми повинні бути готові прийняти біля ста тисяч наших військових.
Також буде сформовано постійну комісію, яка забезпечуватиме взаємодію між органами виконавчої влади, громадськими організаціями та громадами.
Напрацьоване функціональне спрямування даної комісії, воно було теж представлено зараз на розгляд цього питання. І я думаю, що ми всі ці питання будемо обговорювати, робити, здійснювати, і все буде добре. Головне зараз визначитися складом комісії і так далі.
Поки що юридичним, але не менш важливим було рішення про передачу у власність області Хмельницької центральної районної лікарні.
На сьогодні є правильна, на мій погляд і на погляд нашої фракції, пропозиція приєднати її до Хмельницького кардіологічного центру. І безпосередньо саме за таку пропозицію ми сьогодні проголосували. Звичайно, питання звучало на порядку денному, просто юридичне спочатку передачу майнового комплексу з Хмельницького району в Хмельницьку обласну раду. Я сподіваюся, що і надалі це питання буде виважено прийняте саме для того, щоб розширити наш кардіологічний центр.
Зокрема, депутати заслухали звіт голови обласної ради та інформацію про стан виконання бюджету у дві тисячі двадцять четвертому році. Ба більше, передали квартиру під користування родині рятувальника.
І відповідно до звернення нашої Державної служби надзвичайних ситуацій є потреба для забезпечення житлом одного з військових, який виконував е, е, свою роботу на прифронтових територіях, а саме е, розмінуванні, є потреба забезпечення житлом. І саме сьогодні депутати підтримали щодо передачі цієї житлової квартири у Д С Н С безпосередньо і нашому військовому на потреби і їхньої сім'ї.
Цьогоріч це остання сесія обласних обранців. Усі наступні напрацювання вони презентують вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Уникнути кримінальної відповідальності за дезертирство тепер реально. Військові, які самовільно залишили місце служби, можуть повернутися до Збройних сил, не маючи наслідків. Як працює зміна у законі, дізналися журналісти Першого Подільського.
Військові, які самовільно покинули місце служби, можуть уникнути кримінальної відповідальності. У цьому допоможуть зміни у законодавстві. Ті, хто до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року повернулись у частини, уникнуть покарання і отримають виплати згідно контракту.
Будь то місяць, будь то півроку, якщо вона повертається на службу до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, отримує від військової частини письмову згоду на проходження подальшої військової служби, вона може бути звільнена від, від кримінальної відповідальності.
Але є й винятки. Військові, які мали проблеми із законом до того, не зможуть звільнитись від кримінальної відповідальності. Ті, хто вчинив таке вперше, можуть пояснити відсутність на службі, пред'явивши довідку із медзакладу. Якщо ж її немає, буде достатньо звичайних пояснень від військового.
Ми не каральний орган, ми хочемо допомогти повернути людей в стрій, тому що необхідно наразі виконувати свій конституційний обов'язок, тому що війна ще не зупинилась, вона продовжується, і люди, якщо просто бояться повернутися в частину, що з ними щось зроблять, хай не бояться, хай повертаються.
Нововведення спрацювало. Військові почали повертатись до служби, каже прокурор. За останні два тижні близько сорока захисників пройшли цю процедуру. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Жертвам домашнього насильства відтепер є куди звернутись за допомогою. Відповідну установу вже створили в обласному центрі. Завершальним етапом стало приміщення. Наразі усі роботи виконано, а Центр запобігання та протидії домашньому насильству розпочав свою роботу. Які послуги надають, дивіться в наступному сюжеті.
Три з половиною мільйони гривень витратили, аби допомогти жертвам насильства. В обласному центрі розпочав роботу Центр запобігання та протидії домашньому насильству. Створили установу ще у червні, тепер ж вона має власне приміщення.
Це публічне місце, це відкрите місце, сюди може звертатися абсолютно кожна людина, яка вже постраждала або яка бачить, що може постраждати. Тут працюватимуть психологами, тут працюватимуть фахівці соціальної роботи і тут надаватиметься всіляка допомога.
Кошти із бюджету міста не виділяли. Профінансував облаштування приміщення фонд О О Н у галузі народонаселення в Україні.
Цей заклад – це фактично завершення е, системи Спеціалізованих послуг для тих, хто постраждав від насильства в вашій громаді. Це означає, що та допомога, яка, яку українське суспільство надає для постраждалих від насильства, вона вже присутня.
Кожен, хто того потребує, може звернутись у центр та отримати кваліфіковану допомогу. Тут надають психологічну підтримку, юридичну консультацію, доступні послуги мобільної бригади, а також функціонує дитяча кімната.
У період повномасштабного вторгнення виклики з домашнім насильством, з гендерно зумовленим насильством перед нами наразі дуже великі. Тому що ми стикаємося зараз з великою кількістю випадків, на жаль, домашнього насильства в сім'ях військовослужбовців. Також ми стикаємося з тим, що дуже багато є насильства на, саме над неповнолітніми дітьми.
Жертва будь-якої форми насильства, фізичної чи психологічної, заслуговує на підтримку та порятунок. Тепер ж допомогти постраждалим стало легше завдяки відкриттю центра. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хмельничани активно долучаються до донорства компонентів крові, розуміючи важливість допомоги у час війни. А компанія «Біофарма», центри донації якої представлені в різних куточках країни, передає кошти, отримані від реалізації плазми, на потреби українських військових. Завдяки цій ініціативі не лише рятують життя пацієнтів, а й підтримують захисників, котрі боронять Україну. Взаємодія громадян і медичних установ – це приклад єдності задля спільної мети.
Донорство крові – це важливий акт гуманності, який рятує життя та приносить користь як реципієнту, так і самому донору. Ба більше, в умовах сьогодення ця легка процедура допомагає військовим, адже кошти, які людина отримає за донацію, можна перерахувати на збір автомобіля, а в подарунок отримати гільзу.
Донорський центр «Біофарма Плазма» разом з громадською організацією «Підтримка України» та Академією прикордонних військ зорганізували збір на купівлю та ремонт автомобіля для прикордонників. Всі донори, які забажають стати донорами у нас в донорському центрі «Біофарма Плазма», можуть приходити, здавати та долучатись до такого збору, сказавши кодове слово «Автомобіль для прикордонників».
На купівлю та ремонт необхідно двісті тисяч гривень.
Сьогодні ми збираємо на автомобіль і ремонт автомобіля. Е, також до нас е, по цьому збору долучилась Біофарма Плазма. Е, тут ви можете здати кров і теж долучитися до нашого збору. І в тому числі School of Modern Skills, це школа моя, співвласником якої я являюсь, і Race Expert біговий клуб.
Дмитро вперше наважився на здачу крові. Каже, почуває себе добре, а головне – це виконує свій громадянський обов'язок.
Хочу зробити свій донат, вклад в збір на автомобіль для прикордонників, тому що це корисно, потрібно здавати кров.
Процедура донації проста, але бажаючим варто запам'ятати декілька правил.
Для цього вам потрібно мати з собою документи, паспорт, а також ідентифікаційний код. Е, Потрібно добре себе почувати, мати вагу від п'ятдесяти кілограмів. Ви приходите до нас, протягом двох хвилиночок ми виконуємо всі аналізи, це загальний аналіз крові, а також визначаємо вашу групу резус. Ви приходите до нашого лікаря-терапевта, і коли лікар вас допускає, процедура займає також орієнтовно сорок хвилин. І це вже дуже прекрасна справа. Ви долучаєтеся до хорошої справи, порятунку людського життя, і за це ми вам безмежно вдячні.
Здаючи кров, кожен робить внесок у спільну справу допомоги людям, створюючи позитивний вплив на суспільство. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький зустрічатиме Новий рік без ялинки. В інших містах України вже поставили та засвітили головне святкове дерево. Місцева ж влада вирішила не прикрашати місто різдвяно-новорічною атрибутикою. Чи підтримують це рішення містяни, запитали у щоденній рубриці «Питання дня».
Хмельницький черговий рік буде без новорічної ялинки у центрі міста. Попри те, що штучна хвоя не несе додаткових витрат із бюджету, її все ж залишили на складі. Чи підтримують таке рішення містяни, коли в інших містах не відмовляються від різдвяно-новорічної атрибутики?
Я навіть не, не задумувалась над цим питанням. Ну, як всі б хотілося б, щоб стояла, хоч якась би штучна, як в інших містах теж є штучні. А на самом, як правильно, я навіть не, не знаю.
Ну, от на вашу думку.
Ну, просто коли штучна, коли ялинка стоїть, то на, на свято пох- схоже. А на самом деле я закупатися, я не знаю, мені зараз не до свята.
Я думаю, що потрібна. Може, не настільки, щоб дороговартісна, щоб, е, але для діток, для діток, для людей все рівно під час війни треба трошки якогось гарного настрою трохи. Я думаю, що ялинка потрібна.
Важко сказати. Я думаю, напевне, підтримую.
Чому?
Тому що важкі часи. Все-таки хтось воює, комусь важко, хтось в окопах. Ну, святкувати якби в такий час не зовсім є доречним.
Я думаю, що, напевне, на сьогодення, коли є загроза терактів і всяких і бажання зіпсувати свято і зробити, зробити нам такі сюрпризи. І я думаю, що молодь, вона е, має це зрозуміти, а мамам всім буде спокійніше.
Дивлячись, з якої сторони. Якщо взяти, якщо для дітей, то я би поставила ялинку. Якщо дивлячись на те, що е, багато в кого загинули і е, трохи, як кажуть, не на часі, то я підтримую. Для діток я би поставила. Але для тих, хто втратив своїх близьких, напевно, їм важко.
Щоб не ставити?
Підтримую.
Підтримуємо.
Чому?
Не на, не на часі, да.
Считаю, что не ставить. Потому что слишком, девочки, обстановка у нас в стране стала такая накаленная, что я считаю, что это неуместно.
Таким цей день побачили наші журналісти. Ще більше цікавої інформації шукайте на сторінках Першого Подільського в соціальних мережах. Дякуємо вам за довіру.